Вітаю! Мене звати Римма Ліфінцова. Я дитячий стоматолог клініки Дубнової для дітей. Моя спеціалізація – лікування тимчасових та постійних зубів. Лікую карієс та його ускладнення, допомагаю при травмі, при сильно зруйнованих зубах використовую спеціальні дитячі коронки, відновлюю зуби естетичними реставраціями за допомогою спеціального міцного і сучасного композитного матеріалу. Проводжу професійну гігієну порожнини рота, а також герметизацію фісур для захисту зубів від карієсу. Маю досвід роботи з особливими дітками, допомагаю адаптації дітям, які мають негативний досвід. А також, якщо потрібно, тільки за показаннями ми проведемо загальне знеболення, воно у нас максимально безпечне, або лікування закисом азоту. Мені подобається моя робота. Ваша дитина буде пишатись своїми зубами. Я буду рада допомогти вам та вашій дитині.
Чому вирішила стати стоматологом?
Я навчалась в школі, де було дуже багато уроків хімії, біології. Це точно мав бути медичний, але я ніколи не була у стоматолога, не лікувала зуби, і тому для мене це було цікаво.
А чому саме дитячим?
В університеті ми мали змогу приймати досить багато пацієнтів на різних кафедрах, але на дитячій мені сподобалось найбільше.
Якими, на твою думку, якостями має володіти дитячий стоматолог?
Однозначно має якісно виконувати свою роботу, бути трошки психологом, трошки актором, аніматором і ще зараз таке модне слово бути емпатом.
Який найкумедніший випадок траплявся з пацієнтом?
Закінчили прийом, дівчинка встала, мама підходить до мене, дає мені цукерку, дякую за прийом. Я залишаюсь в кабінеті заповнювати картку медичну, потім на рецепцію виходжу до них, і мама мені каже, а де та цукерка? І я розумію, що я ту цукерку вже з'їла, поки <laughs> заповнювала картку. Мама дала мені, хотіла, щоб я передала дитині, а я, на жаль, не так зрозуміла цю ситуацію.
Що порадите батькам та дітям?
Раджу перед першим візитом вибрати свого лікаря. Це можна зробити у нас в інстаграмі або на сайті за допомогою наших фотографій. Також раджу довіряти своєму лікарю, це основне. Хотілося б, щоб батьки не переносили свій негативний досвід на дітей і свої страхи. А також раджу приходити на профілактичні огляди та не пропускати їх.